Рій квартальські козаки, школа сто дванадцять.
О, я вже слухаємо вас.
Так, добре.
Ми робили дуже багато добрих справ. Робили презентацію на тему козацтва, проводили з молодшими класами гру «Вчимося бути козаками», саджали квіти на території школи. На усіх цих заходах були е, батьки, були вчителі та директор. Вони були дуже задоволені. Нам це
Вони стояли, а ви садили квіти.
так, вони наблюдали.
Які квіти сад... е, посадили?
Тюльпани, тюльпани.
Ага.
Нам це також дуже сподобалось, ми божемо- ми будемо проводити це.
А інваліди є у вас в школі? Уч, уч, учні?
Ні, нема.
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 А ветерани у вас є в школі?
Є ветерани, ми до них заходимо, вітаємо їх. На дев'яте травня е, був концерт для них. Кожний рік ми це робимо.
Ви співали.
Так, так, ми проводили.
Так. А ще?
Е, Рій м- молоді козаченьки, школа номер сто дванадцять.
Так.
Ми проводили змагання з пішохідного туризму, зі спортивного орієнтування.
Це друга команда. Ви проводили чи що ви робили?
Ми про, про...
Добра справа.
Ми були суддями.
Су, отак і кажіть, що суддями.
Угу, так.
Е, допомагали, пока, е, демонстрували е, учасникам інших команд, як проходити дистанцію, і навчали їх.
І навчали, так? Да?
Угу.
Е, м, При цьому були прису... е, ту- там були присутні е, дорослі е, тренери та просто вболівальники команд.
Це ви перший раз граєте в джуру?
Е, Так.
Ви перший. Дякуємо. Ідіть, ідіть варіть куліш.
Спасибі.
Удачі!
Слухаємо.
Добрий день. Рій Березан, школа номер сто сімнадцять до захисту доброї справи ХБ.
Будь ласка.
Так.
Навесні ми вирішили відвідати похилого віку людину, старину Михайла Григоровича.
сто сімнадцять, да?
Да, сто сімнадцять.
Ага, да, давайте. Ага, извините. Так.
Старину Михайла Григоровича, якому в цьому році виповнилося вісімдесят чотири роки.
Так.
Куди йти? Якому виповнилося вісімдесят чотири роки.
Отуда до автобуса, там він стрільбу робить.
Він був дуже радий, що ми прийшли йому допомогти. В його садибі ми посадили шість ящиків картоплі. Потім він по-, ну, він пожалкувався на те, що, е, коли була гроза, зламалося в його дворі дерево.
Так, сто п'ята пішла.
Ми взяли пилки, розпиляли дерево, винесли його з подвір'я.
Угу.
Е, дівчата посадили квіти в його подвір'ї.
Угу.
Потім ми вирішили допомогти йому в квартирі. Ми поприбирали, дівчата помили посуду, повитрушували килими.
Угу.
Також ми участвували у параді «Безсмертний полк». Ще в нашому класі, е, навчався Мартюшенко Женя. В четвертому класі він захворів на лейкемію.
Угу.
Ми часто відвідували його, допомагали йому морально, а також зібрали гроші на його лікування у Києві чотири тисячі двісті гривень. Е, також йому допомагав мер нашого города. Е, потім, зараз Женя навчається в коледжі. Е, ми також продовжимо товаришувати.
Угу.
Де? В Києві навчається він?
Ще в нас... Що?
В Києві навчається?
Ні, в коледжі, в Дніпропетровську.
У нас в коледжі.
Ага, так.
Так. Е, ні, товаришуємо.
Ну ви що, не забувайте?
Гуляємо. Е, також в нашій школі навчався, е, Саша.
Да, вся команда тапает.
Класін Саша. Е, Класін Саша теж навчався, він був хворий, у нього була пухлина головного мозку.
Угу.
Е, Ми е, для їх лікування ми влаштовували ярмарки, благодійні збори, макулатури, вели волонтерську роботу зі спонсорами. На лікування Саші ми зібрали шість тисяч сімсот сімдесят гривень, а також спонсор з Німеччини перечислив десять тисяч євро на його лікування.
Ага. Ага, ага.
Ще ми прибирали зупинки, парк, який знаходиться біля нашої школи, е, саджали дерева і кусти. Ми хочемо бути потрібні нашим людям і країні.
Умнички, молодцы. Очень вы мне понравились. И проект ваш прекрасный. Молодцы. Вот, вот это хорошие дети.
Умнічки, дякуємо вам.
Хорошие, добрые справы. Спасибо, ребята.
Тепер тільки одне завдання сто, о, цьому рою – навчити Ірину Миколаївну розмовляти українською мовою.
Побольше такого. Да. Да я и так стараюсь.
Ну, вони навчать вас.
Я вибачаюсь, скільки людей повинні біжати смугу перешкод?
А, вот пос- Так, наступний.
А, Рій «Золота булава», школа номер дев'яносто сім.
А ви підійдіть до, до суддів і спитайте.
А, Добре діло
Вони
До Олександра.
а, називається як встановлення меморіального каменю на честь е, нашого героя, в честь якого також названа наша школа, Петро Іванович Шкідченко.
скажуть. Або Олександр В'ячеславович, або Ірина Сергіївна. Бо Ірина Сергіївна, по-моєму, повела дітей, пове- пішов рій. А тут дивись десь другий суддя.
А, Це герой, це генерал-лейтенант е, з Афга-, з Афгану. Він воював у Другій вітчизняній війні.
Так.
А, Він був дуже сміливою людиною, він захищав е, нашу вітчизну. А також е, він літав у розвідку, е, і оці, ця розвідка була дуже опасною, е, дуже небезпечною була ця розвідка. І також е, на цій розвідці його і підбили, е, коли він мужньо захищав нашу країну.
І ви що зробили?
А, Ми встановили, е, урочисто встановили е, пам'ятний знак на честь цього героя.
Хто його виконував?
А,
Знак цей. Хто виконував? Ви саме його робили?
а, Цей знак е, представляє собою меморіальний камінь, який стоїть на подвір'ї нашої школи.
Так.
А, Його урочисто відкрили разом із е, депутатами та е, деякими ветеранами війни.
Куда?
А, Наприклад, е,
А ваше завдання в чому полягало?
наше завдання полягало у вшануванні пам'яті цього героя. А також на ко-, на кожне свято, наприклад, дев'яте травня, а, вшан-, вшанування героїв війни, а, ми запрошуємо усіх ветеранів, а, які можуть відвідати нас.
Читають, я їх відправляю.
Угу.
А, ми і даруємо їм квіти, вшановуємо їх. А, також а, на наше, на наші свята а, приходить а, син того ж самого Шкідченка Петра Івановича.
Ну, сказали, сказали до автобуса, сказали в районі автобуса.
А, Він досі пам'ятає свого батька, свою історію, е, знає, що на честь його батька, е, названо школу.
Він сказав, що буде там в районі автобуса. Може, з дітей зняти камуфляж Ну, ну що ми це в кустах граємося?
Угу, угу.
Ось.